Доброго дня, підписники та відвідувачі каналу СПИКА. Сьогодні ми розсмотримо в нашому відео три питання. Е, А саме, питання перше — загрузка е, програмного забезпечення. Друге питання е, запись е, каналів пам'яті. І третє питання — підключення дистанційних педалей. Значить, апарат СПИКА двісті п'ятдесят P A C D C P F C L C D Cold Arc. Це знайома модель. Е, Я не буду останавливаться на всіх її характеристиках. Це було в предыдущих відео. Значить, перше питання. Загрузка оновленого програмного забезпечення. Для цього вам потрібно буде взяти таку флешку на шістнадцять гігабайт та встановити оновлення, оновлене програмне забезпечення на цю флешку. Як це робиться? Це якщо виробник присилає оновлення, оновлене програмне забезпечення, я пересилаю власникам даної моделі це забезпечення, вони копіюють на, такі, на таку флешку і можуть саме встановити це програмне забезпечення. Демонструю. Вмикаємо апарат, натискаємо цю кнопку, заходимо в основне меню налаштувань, натискаємо енкодер, вставляємо флешку, вибираємо в меню оновлення програми, натискаємо, бачимо здесь, здесь бачимо цей значок, ще раз натискаємо енкодер і чекаємо загрузки програмного забезпечення. Поява заставки СПИКА означає о, об окончанні встановлення програмного забезпечення. Все, достаємо флешку, достаємо. Апарат готов к роботі. Переходимо к другому питанню – налаштування каналів пам'яті цього апарату. Що ми робимо? Перше.
Настраиваємо режим роботи апарата, який вам потрібно. На примірі T I G D C H F. Вибираємо, наприклад, сто ампер, заходимо там в циклограму, налаштовуємо в цій циклограмі, що вам потрібно. Виходимо і натискаємо ліву кнопку. Тримаємо її. Тут висвітилось канали пам'яті. Тут двадцять каналів пам'яті. двадцять штук. Повертаємося в саме перший. Ми пам'ятаємо, що там було сто ампер. Після цього ми натискаємо праву кнопку. Все, натисли. В перший канал пам'яті записано оця, ці налаштування. сто ампер, запам'ятайте. Далі ставимо сто двадцять ампер. Тобто вам треба на якусь другу роботу переналаштувати, перенастроїти цей апарат. Запам'ятали, да? сто двадцять ампер. Опять натискаємо цю кнопку ліву. Пам'ятаємо, що там було сто двадцять ампер. Вибираємо другий канал і натискаємо цю праву кнопку. Так, далі записуємо ще третій канал. Ставимо сто сорок ампер. Ну, переналаштували, що вам потрібно там в циклограмі, нема значення. Натискаємо цю кнопку і вибираємо третій канал. Правою кнопкою коротенько натис-, натискаємо, і ця, ці налаштування записані в третій канал. Як їх викликати? Ви пам'ятаєте, що в першому каналі у нас було сто ампер. От нам потрібен перший канал настройки, ну, на якусь роботу, яку ви настроїли цей канал. Натискаєте оцю клавішу праву довго, висвічуються у вас ці канали пам'яті. Вертаєтесь в перший канал і коротенько опять натискаєте. Все, ви викликали перший канал, який вам потрібно. Те ж саме, якщо ви хочете в цьому першому каналі зробити переналаштування, зробили їх, так же само натисли цю кнопку, висвітили всі канали, коротенько натисли і все. То, що ви переналаштували, все опять перезаписалося. Все.
Переходимо к третьому питанню. В третьому питанні ми розглянемо підключення педалей як з Bluetooth, так і з кабелем. Значить, я зараз вам покажу, як це робиться. Значить, це педаль з Bluetooth. Включаємо вмикач, ставимо, заходимо в основне меню апарата, натискаємо, натискаємо цю кнопку і вибираємо підключення педалі. Далі ще раз натискаємо, ще раз натискаємо. Бачимо, що показує картинка натиснути педаль. Натиснули. Педаль підсоєднена, там бачили, що connected. На англійській це підключено. Зараз натискаємо і почуєте звук осцилятора. Тобто можете працювати. Як її вимкнути? Опять так же ж натискаєте, ще раз натискаєте. On connected. Педаль роз'єднана. Вимикаєте вмикач. Все. Значить, для підключення педалі з дротом, що ми робимо? Ну, заходимо в H F T I C, беремо цю педаль, з'єднаємо її з апаратом управління. Для цього, якщо у вас тут стоїть пальник, дуговий, аргонодуговий пальник, ви достаєте роз'єм з кнопки і підключаєте роз'єм з педалі. Можете тут виставити діапазон, в якому ця педаль буде, що в той, що в цю, що в тій педалі. Вона працює в будь-якому діапазоні, який ви налаштуєте тут. Чуєте, все, педаль підключена. Ну, а виключити, <laughs> достати цей роз'єм і все. Значить, що ще хочу вам сказати, можете бачити, тут коробки стоять з пальниками. Це пальники серії Arc від фірми Parker. Це нова серія, може хтось бачив в Ютубі. Дуже якісні пальники, не дешеві, но це, як то кажуть, зробив Зробила їх людина, яка дуже любить зварювання, що напівавтоматом, що аргоном. Якщо будуть якісь запитання, коментарі, пишіть під відео. З радістю відповім вам. Все, до побачення.